Доброго дня! Мене звати Якуніна Юлія. Метою мого резюме є отримання посади інженера з комп'ютерних систем у стабільній компанії, де я зможу застосувати свій досвід та технічні знання. За освітою я економіст. У дві тисячі тринадцятому році закінчила Донбаську державну машинобудівну академію, але останнім часом працювала у технічному напрямку. Досвід роботи у цій галузі понад п'ять років. Працювала провідним інженером з комп'ютерних систем у Мирноградському міському центрі зайнятості. До моїх функціональних обов'язків входило налаштування комп'ютерного обладнання на робочих місцях та технічна підтримка користувачів мережі, адміністрування корпоративних мереж та системи електронного документообігу, робота з базами даними та антивірусними системами, діагностика і частковий ремонт комп'ютерного обладнання. Я вільно володію українською мовою та маю хороші знання програмного забезпечення від офісних додатків до системного адміністрування. Легко навчаюся та завжди прагну вдосконалюватися у сфері комп'ютерних систем. Відповідально ставлюся до поставлених задач та завжди орієнтована на результат. Якщо вас зацікавила моя кандидатура, ви можете зв'язатися зі мною за номером телефону або електронною поштою в кінці даного відео. Дякую за приділений час.